13 січня на горищі триповерхового будинку за адресою Новосельна, 15 прорвало трубу опалення. Вся вода тече пані Наталії в квартиру, котра проживає на верхньому поверсі. Ванну кімнату затоплює вже майже тиждень. Жінка вимушена кілька разів на день виносити відро з водою та вимочувати ганчірки. Вона звернулася до керуючої ОСББ, але та відмовила у ремонті труби через заборгованість. Наталія пояснює, оплачувати внески немає змоги. В жінки онкологічне захворювання, тож всі кошти йдуть на лікування.
Я еще раз говорю, я больной человек. Вот у меня все деньги уходят на лекарства. И я не могу. А пенсия у меня 2200. Вот. И я не могу платить ей. Я просила у нее реструктуризацию долга. Она мне тоже не дала реструктуризацию для того, чтобы я получала субсидию. Она мне тоже не дала, сказала только на год. Ну, что такое год? Это ничего.
Жінка звернулася до сантехніка. Він порахував ремонт труби вартістю в 1000 гривень. Однак керуюча ОСББ не дозволила проводити ремонт та виставила жінці кошторис, що склав інший спеціаліст на суму 3000 гривень.
Она хочет только, чтобы я платила на ОСББ и столько, сколько скажет она. Сантехник мне сказал, ну, ориентировочно 1000, ну, плюс-минус. Она хочет 3600. Вот, понимаете, <laughs> разница достаточно существенна.
Ми зв'язалися з керуючою цього будинку. Голова ОСББ коментує, борг у пані Наталії майже 19 тисяч. Щодо труби, то вона стара та аварійна, проте ремонтувати її не збираються, адже загальний борг по будинку майже 60 тисяч і на відновлення комунікацій бюджету немає. Через несплату мешканців минулоріч також не вдалося зробити відмостки за програмою співфінансування, адже необхідної суми для участі не знайшлося.
Вона не хоче виконувати закони, а ми фінансуємося внесками. У нас інших как би, немає істочника фінансування, тому ми думаємо, що или хто їй поможе, допоможе, или вона все-таки захоче як-то виконувати закон.
Отже, голова ОСББ виставила жінці кошторис щодо ремонту. Однак, за словами адвоката, труба знаходиться на горищі, а отже, вона є спільною власністю мешканців будинку, тому обслуговувати її має саме управління ОСББ.
Навіть якщо в неї є заборгованість, вона не зобов'язана нічого ремонтувати в будинку. Якщо в неї є заборгованість, ну, це, звісно, погано, однак ОСББ повинно було давно подати позовну заяву про стягнення з неї цієї заборгованості, а не накопичувати її, не накопичувати проблему І тепер не знаючи, як її вирішити, тому що, скоріш за все, ОСББ просто немає коштів, і вони намагаються таким шляхом вирішити свою ситуацію.
Тож, за словами адвоката, якщо відбулося залиття квартири не з провини мешканки, то управління ОСББ має скласти акт про залиття, потім провести експертизу та оцінити рівень пошкодження майна. І вже після цього постраждала мешканка квартири має право звернутися з позовною заявою до ОСББ щодо стягнення збитків. Однак не сплачувати борг – це дійсно порушення закону. Тому якщо мешканці не згодні з тарифами, що були затверджені на загальних зборах, то також можна написати позовну заяву про скасування цих рішень. Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини 9 каналу.